Ми вже розповідали вам, що команда дівчат ка де ю ес ша Олімп міста Slavutich стала чемпіонками України з футзалу серед команд дівчат дві тисячі одинадцятого-дві тисячі тринадцятого років і молодше. Перша ліга. Тренер Володимир Панченко і Вікторія Мікшун. Фінальний етап чемпіонату України проходив у Гребінки. Наші футболістки виграли всі ігри і стали переможцями. Друге місце посіла команда з міста Хмельницького. Кращим гравцем чемпіонату і кращим бомбардиром нашої команди стала Анна Бовда, а кращим гравцем команди стала Шинкаренко Каріна. На минулому тижні ми зустрілися з гравцями, які стали чемпіонами, але щорічно здавали тести. А після тесту фінального пробігу на триста метрів ми поспілкувалися з командою переможцем. І спочатку з кращим гравцем чемпіонату і кращим бомбардиром нашої команди Анною Бовдою. Анна, а чому ти стала кращим гравцем? Тому що капітан?
Ні, дуже старалася, тренувалася.
Угу. Угу. Ти кажеш, більше всього забила?
Край. Так.
Так, скільки?
Не знаю, чесно, не считала.
Не знаю. Не считав.
Багато гольових віддавала я.
Якийсь матч був самий страшний, такий самий суровий?
Херсон, так.
Чому?
Ми їх виграли шість два, але потім вони нач- почали забивати нам голи, і ми їх виграли на останніх хвилинах.
Угу. На останній хвилині.
Так.
Радість була?
Так.
Всі радувалися?
Так.
Всі кричали?
Так.
Да, да.
Так. Так.
А коли ви більше всього кричали? Коли у Херсону виграли, чи коли вам сказали, що перше місце в нас все, все, у кого?
Коли виграли останню гру. Так.
І, безумовно, кращий гравець команди Шинкаренко Каріна. А хто вибирав кращого гравця? Тренер чи дівчата?
Мабуть, що всі з чемпіонату, так.
Мабуть, що всі. Да. А чому ти, от з твоєї точки зору, тобі назвали кращим гравцем? Смотри, вони заздрять тобі, дивляться, теж хочуть стати кращі гравці.
Ну, ми були нападниками, Анна Бовда теж мінялася, ми дуже хотіли вирвали цю гру. По, по...
І тому виграли.
Так.
Ну це ж була перша ліга, так?
Так, це була перша, на жаль, ліга, але і наступне ми теж виграємо.
Да. Так, якщо ви підете у вищу лігу, ви виграєте наступний етап, так чи ні?
Так.
І слово тренеру. Ми, по-перше, привітали його команду з перемогою. Впевнений був?
Ну як впевнений, тобто це команда, команда молода, ми грали трьома віковими категоріями в чемпіонаті, це була наймолодша вікова категорія, тому дівчата дуже старалися, дівчата дуже хотіли виграти, впевненість була, але все ж таки інші команди, інші суперники наші теж хотіли, теж бажали, і якби така, практично всі гри були рівні, команди були приблизно всі рівні, і визначити, хто буде переможець до останньої секунди, практично в кожних іграх було важко. Наша команда, можливо, була трішки сильніша в технічному плані, тактичному плані, фізично. Ми готувалися, ми старалися, тому, звісно, ми були впевнені, що ми е, попадемо в призи, тобто, да, попадемо, але що виграємо чемпіонат, звісно, якби були переживання, чи зможемо це зробити.
Призи. А коли Херсон практично зрівняв счет, були у тренера такі як хвилювання?
Трішки було, тому що, скажімо, гра з Херсоном, вже сказали, да, така була досить важкою, ми впевнено вигравали, але в нас воротар низького росту, і коли команда суперника зрозуміла, що можна бити верхові м'ячі, вони почали це робити, і кожен удар це було таке, як випробування для команди, да, але нічого, воротар витримала, команда витримала, ми змогли в один м'яч виграти в команди, якби, і забезпечити собі в місце в призах.
Маленького росту. І вони зрозуміли. Да? Напряг. Я розумію, тренеру важко казати, хто краще. Ну там же є як дві претендентки на звання краще, да? Чи в тебе інша точка зору?
Е, ну, звісно, вся команда тренувалася, вся команда старалася, так виділити кожного чи когось неможливо. Якби є захисники, вони робили свою роботу, нападники свою, воротар свою. Але, звісно, ну, можна виділити капітана команди, це Бовда Анна, яка робила все можливе для того, щоб її команда виграла. Вона й допомагала і в захисті, була в атаці, вона стимулювала, підказувала, вона допомагала, тобто виконувала певні функції на полі. Вона була кращим бомбардиром чемпіонату, забила найбільше голів, тому можна і виділити її бажання от, перемогти. Ну і була там Шинкаренко Каріна, була в неї в парі, також вони грали. Ну, там навіть судді визнали, що вона така була найтехнічніший гравець. Так, хоча вона тако невисокого зросту, але вона всього на два м'ячі відстала від Ані, теж забивала багато. Тобто, ну, можна по кожному щось говорити, але, мабуть, це такі дві дівчинки, які найбільше виділялися в команді. Так.
Я так розумію, на чому цикл чемпіонату України закінчився, да? Оце було останнє. Чи є ще якісь ігри?
Е... Ні, це вже було останнє. Да. Ми в цьому році приймали участь відразу трьома командами в чемпіонаті України, завдячуючи, да, нашій адміністрації спортивної школи в особі директора Жеми Ірини Миколаївни, тобто завдяки адміністрації міста, яка дала можливість і фінансово, і дала можливість добре підготуватися там, і ка пе О Ф К С Т за те, що в нас є такий класний зал, де можна готуватися. І всі три команди готувалися, вони В дві команди в нас старша вікова категорія середні вийшли в фінал чемпіонату України вищої ліги, але от старша команда, в, не програвши жодної гри, зайняла четверте місце, тобто там дві гри були по пенальті, якби так, в основний час, да, тобто перевели пенальті, були не на нашу користь. Там дівчата достойно грали, все класно, все було чудово, підготовка, але от щось пішло не за планом, або, можливо, так було потрібно, не знаю.
В наступному році які в тебе плани? Щоб чотири команди грали, п'ять, шість і всі перемогли?
Ну, в наступному році хотілося б, щоб вже війна закінчилася, щоб вже в нас було мирне небо, тому що зараз такі далекоглядні плани важко будувати. Але, звісно, дівчатка є, дівчатка тренуються, підходять нові дівчата, молоді. І знову ж таки, ми вже закінчився цей сезон, вже почали готуватися в кавичках до наступного сезону. Тобто у нас там заплановані декілька навчально-тренувальних зборів, в які, сподіваюсь, знову ж таки, в залежності від того, яка буде ситуація в нашій країні, сподіваюсь, все буде так, як ми плануємо. Тобто і вже ми вже готуємося до наступного сезону, трошки дівчата відпочили, але все рівно знову починаємо враховувати ті помилки, які в нас були, і готуватися. Так. Також є такий невеличкий план все ж таки в наступному сезоні прийняти участь в чемпіонаті України з футзалу серед команд, дорослих команд вищої ліги. І забігаючи наперед, якщо все вийде, то сподіваємося, що команда міста Славутича буде, зіграє в вищій лізі. Тобто, да, це буде тяжко, тому що в нас, в принципі, всі дівчатка школярі, але, ну, я, але була, так, була спроба, була, ми, да, працювали над цим, тому, сподіваюся, в цьому наступному сезоні ми знову ж таки зможемо, зможемо показати хороший результат, як мінімум.
Ну, була ж така попитка, вже ж ви до чвертьфіналу дійшли. Да. Ну і вдачі тобі, щоб сирен, яка зараз прозвучить, було менше.
Ми продовжимо набір в нашу команду дівчаток від шести до дванадцяти років, тому в кого є бажання долучитися до нашої команди, будь ласка, можна підходити або в спортивний комплекс «Олімпієць», або за телефоном, який ви побачите внизу. нуль дев'яносто дев'ять двісті тринадцять сорок сімдесят сім.